Цікаву тему сьогодні бачила. Україна заморозила імпорт електроенергії по якомусь там договору, новий потік, е, не знаю цього. Чого. Давайте подивимось. Україна імпортує електроенергію в інші країни. Україна імпортує електроенергію в інші країни. Україна імпортує електроенергію в інші країни. Давайте подивимось. Лицар Пентаклів, так, вона хоче грошей за це. Але вона дуже обмежена в цьому. Дуже обмежена. Тому що, м, вибачте, знищені моменти. О, ну ось вам наша влада, ось домовленості з партнерами. Ось наші партнери, які беруть електроенергію. Але м, є збої, вже пішли збої. Тобто четвірка кубків — це як пауза стає, і сімка мечів, багато маніпуляцій на цю тему. Тобто Україна не може виконувати свої зобов'язання в повноцінному обсязі, як це потрібно. А як вийти з цієї ситуації переможцем? А ніяк. Втрачає гроші. Україна на цьому моменті втрачає гроші. Все. Так, це непогана карта, але в контексті того, що експортується, імпортується електроенергія і нам самим не вистачає, ми втрачаємо на цьому, бо е, імпорту менше. Тепер я хочу подивитись так. Україна планує імпортувати надалі електроенергію навіть в зимовий такий піковий період. Буде імпорт електроенергії навіть в зимовий піковий період. Так, вона буде. Буде, буде. Лицар Пентаклів, гроші, знову гроші. Все на грошах у нас. Буде важко нам звіздець, але ми будемо це робити, шукати вихід. Обов'язково. А страждатиму по десятки кубків звичай- звичайні люди. Будемо в ролі жертви. Бо буде імпорт електроенергії, але ми будемо всі в ролі жертви. Неприємно, але факт.